Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений, от думаю, чи перше слово вставити, чи друге слово як ключове. Тому що перше слово – це затрата енергії, а друге слово – прийняття рішення. Але вони рівноцінні. А, був такий видатний польський психіатр, психотерапевт, екзистенціальний психотерапевт, написав прекрасні книги, перекладені в свій час, вони були перекладені російською мовою. Ну, навскидку хоча б психопатологія неврозів, шизофренія. Антоні Кемпінський. Ви можете знайти його книгу в перекладі, можете при бажанні пошукати польською мовою. Цікава людина. Ну, цікава людина як вчений, як дослідник, як людина з таким креативним підходом, який вперше, до речі, зауважив, що слово психотерапія, мабуть, варто перекладати не як психотерапія, тобто лікування душі, психодуша, терапія лікую, а лікування душею. Іншими словами, пацієнти лікуються об терапевта, об його душу, об його особливості характеру, особистості. А, ну добре, я не до того. Я до іншого. В Антоні Кемпінській є і інше цікаве формулювання, от якраз яке заставило мене сьогодні вийти з вами на зв'язок, і виглядає і звучить воно наступним чином. Саме енергозатратне – це прийняття рішення. Ось давайте навколо цього і подумаємо. На що людина найбільше затрачає зусиль, енергії, вольової якоїсь мотивації, включення, збирання себе в кулак, підштовхування, безсонні ночі. Це ж суперенергозатратна річ, коли мозок перебуває не в своєму трансовому стані і замість того, щоб зменшуватися в об'ємі, очищатися, створювати довготривалу пам'ять, він активно працює, він і так вночі працює. А тут приходиться надмірно лише тому, що йому потрібно прийняти якесь рішення. Я коли прочитав цю фразу в одній з його наукових книг, я подумав, що він абсолютно правий. Правий в тому плані, що я доволі часто дивлюся на своїх пацієнтів, розмовляю з ними, слухаю їхні історії і черговий раз переконуюся, що вони прийшли до мене Уже сотні, а то й тисячі разів обдумавши свою ситуацію, робочу, сімейну, будь з дітьми, і так, і сяк, і, і щось пробували, і довго роздумували на це, і консультувалися з кимсь, і всіх родичів вже перепитали, і інтернет перелюстрили. Вони прийшли до мене, наприклад, ну як до психотерапевта, не конкретно до мене, до умовного психотерапевта, уже з якимсь рішенням. В їхній голові прийняте рішення, крутиться рішення. Тоді запитання, навіщо вони пішли до психотерапевта? Вони ж прийняли рішення в будь-якому варіанті. Воно може бути помилковим, воно може бути абсолютно правильним, воно може бути кардинально змінюючим долю, рішучим і потрясним через біль, але вирішуючи якусь грандіозну проблему, наприклад, сімейну, і вирулювання з якоїсь ситуації. Якщо вони це прийняли, ночами не спали і дозріли до цього всього, і через якусь біль, і через алкоголь, і через муки, і через розмови, і через що завгодно, то навіщо вони йдуть до психолога чи психотерапевта? Цікаве запитання, просте, здавалось би, банальне запитання. Людина знає, що робити, і вона йде до когось. І в мене таке створюється враження, що вони шукають тригер, а ту запальничку, яка їхнє готове рішення просто підпалить бікфордовий шнур того рішення, яке таке в капсулі, назріло, міцно сидить, воно є вже, але треба, щоб воно бабахнуло. А треба було, щоб воно взірвалося в голові, і людина сказала, все, я так більше не можу, дякую вам, я йду вирішувати те чи інше, і ти йому вдогонку кажеш, Боже, не спішіть, можливо, вже. Ні, мені вже всього всього достатньо. Бабах дверима, пішли вирішувати свою проблему. Вони взірвалися. Чому мозок вирішив, а, хватить, накоп... хватить використовувати нерозумну енергію. Я вертаюся до Антоні Кемпінські. Саме енергозатратне прийняття рішення. І ви просто вступаєте отою запальничкою, тим сірничком, який все-таки здетонує, запустить прийняття рішення. Чим ви виступаєте? Що конкретно ви робите? Чим виступаєте, вже сказав, ви <laughs> сірник. А що конкретно ви робите, ви навіть не здогадуєтеся.
А це також дивна річ, тому що психотерапевт, який дає поради, скоріше він імпровізує і проєктує своє життя на цю ситуацію, гендерні якісь аспекти, батьківські аспекти, що завгодно. Це не зовсім фахова робота. Конкретні поради. Да більше того, пацієнт або клієнт, якщо це говорить психологічну корекцію, вже чув сотні порад і начитався в інтернеті, із журналів, із чого завгодно, стільки порад, що ви навіть не уявляєте, що треба робити в тій чи іншій ситуації. Щось інше спрацьовує вашим сірничком. Навіть іноді риторичні запитання, звернені до пацієнта, ось таке зеркало, яке ви крутите перед ним, і він розглядає свою ситуацію, це теж фокусування і та ж, та ж лінза, теж збільшувальне скельце, яке підпалює цей бікфордовий шнур. Людині дуже складно прийняти рішення. Дійсно, навколо прийняття рішення мається на увазі дійсно щось, щось велике. По дрібницях ми не говоримо. Якщо те, що буде міняти долю людини, місце її проживання, країну, що буде відбуватися в сім'ї, з дітьми і так далі. Тобто щось грандіозне з запитом на все її послідуюче життя. Звичайно, мозок перелопачує все, що завгодно, навіть звертається до генетичної пам'яті. От я думаю, що в свій час Кемпінський не мав можливості а, робити нейровізуалізацію своїх пацієнтів. Ще раз говорю, він був хорошим психотерапевтом, але його терапія зводилася лише до суб'єктивного фактору доказовості, що пацієнт казав, все, я, мене це влаштувало. А от на даний час фінські дослідження, які показують, як суто нейровізуалізація дослід... до проведення психотерапії, там з допомогою позитронно-емісійної томографії, показують, як починає функціонувати мозок після прийняття рішення, яке змінює його поведінку. Тобто така нейробіологічно-біхевіоральна модель дії людини після того, як вона зріла, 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 палила той мозок. Ви знаєте, П, це ж утилізація глюкози, як активно він спалює цю глюкозу, тобто як іде висока затрата. Весь мозок палав буквальному, і раптом він перестав палати. І тільки одна дорожка світиться. Я роблю ось це. Це звернулося до цього структура мозку, це до цього. Але дуже важливий момент, що там обов'язково йде звернення до старих структур головного мозку, в тому числі зв'язаних з пам'яттю.
Недаремно зараз говорять дослідники, що при прийнятті якихось великих рішень, значимих рішень, в людині завжди включається система мовчазного мозку, Default Network. А система мовчання мозку перед думанням – це зверненням, оця пауза, тишина для мозку – це зверненням до генетичної пам'яті. Принаймні ця гіпотеза в даний час досліджується і за нею виступають все більше нейрофізіологів, нейропсихологів. А генетична пам'ять, енергозатрата іде, уявіть собі, енергія затрачається, щоб звернутися до пам'яті, не так, щоб використати пам'ять наших попередників, наших батьків і прабатьків. Взагалі фантастика, як можна використати пам'ять не у вигляді того, що ти пішов до батька чи до матері і радишся з ним, чи ще з дідусем радишся, що робити в твоїй сімейній ситуації, а просто не спиш ночами і, наприклад, тобі приходять сни, в тому числі з твоїми родичами, в тому числі з якимись діями, які раптом починають нагадувати твою ситуацію. Можливо, в цьому є прояви генетичної пам'яті, хоча відносно снів це, ой, така недоказова річ, навколо неї такі є блукання і робота зі снами ще ой-ой-ой, скільки потребує а, досліджень, в тому числі на рівні тої ж нейровізуалізації, де явно і еф ем ер ай, і пет будуть такими примітивними інструментами вивчення роботи мозку під час сну. Але продукція є продукцією, і звернення, оця висока енергетична затрата, скоріше всього, звертається в тому числі і до нашої попередньої базової пам'яті, яка зайшла до нас разом з нашими генами. Нам же передається риси характеру від наших батьків? М, точно. А схильність, ну, наприклад, до музикальної, до музики, чи ще до чогось, чи до плавності руху, інтроверт, екстраверт, і пішло, поїхало. Тобто багато чого ми говоримо, ми відзеркалюємо своїх батьків, ми є продовженням своїх батьків. Оцю рису я взяв від мами, цю від батька, а це від діда точно. А навіть оця схильність до якогось захворювання в нас тягнеться по лінії, пішло-поїхало. То чому наша пам'ять не може мати точно такого ж переданої інформації? І тут виникає ця ситуація. На людину навалюється якась грандіозна проблема. Прийняття дуже важливого рішення в її житті.
Про що вона думає? Спочатку вона вилаштовує дуже логічну систему. Вона звертається до джерел. От, будь ласка, вам інтернет, от, будь ласка, вам порадники, от сусіди, от друзі. Якщо ця інформація не є таємною, бо це, ос, це ще одна особлива річ, в якому з етюдів я читав проживання з таємницею, як це впливає на хвороби, як просто контроль над собою, коли ти живеш з якоюсь доленосною таємницею в своєму житті, те, що не можна відкривати, потім бабахне по твоєму здоров'ю. Це ще окрема річ, тому що там точно так же повинні бути прийматися якісь рішення. Після того, як людина назбирала цієї інформації, вона повинна співставити з чимось ще. Ось тут іде такий інтуїтивний пошук, і тоді виходять на слово психолог, психотерапевт, як невідому область людей, які щось підсумовують, можливо, бачать цю ситуацію зовсім іншої точки зору. Рись, ну, давай спокійніше. А, дай мені записати, йолки-палки. Тому, звичайно, коли йдуть такі великі затрати і логічні звернення до якихось джерел, і, відповідно, до звернення до цієї старої своєї пам'яті, навіть генетичної пам'яті, слово «стара» передбачається генетична пам'ять, звернення, і там можливий бути, увага, конфлікт, опс, оце цікава річ, над якою ще ніхто не думав. Звертаючись до пам'яті, до генетичної пам'яті, чи не влаштовуєш ти, наприклад, моральний, а відповідно емоційний конфлікт своїх дій сьогодні і пам'яті твоїх предків. Це також можливо. Звідки виникають безсонні ночі, і людина не може пояснити собі, чому я не сплю. Вроді би ж вже і прийняте рішення, і, і рухаємося далі, next, next, next. А безсоння її далі турбує. Не співпало, не зійшлося, не, не був досягнутий консенсус з нашими попередниками, з нашими прабатьками, які сказали, ну я би не так зробив, ну так не можна, дитину, ну що ж ти робиш, ну треба було терпіти, ну він же принаймні не п'є. Я просто згадав одну з своїх останніх пацієнток, де а, йшло до розлучення і, власне, все так і завершилося. Хоча і хороший, і не п'є, і добрий, і гроші приносить. Ну, не буду далі розповідати, там достатньо складна причина, і розлучення було, як на мій погляд, єдиним виходом з цієї ситуації. Навіть, я би сказав, географотерапія, подальше розійтися.
Так, а, ну ось, ми поговорили про затрати нашого мозку. Знов я згадав про те, що, а, мабуть, коли приймаєш рішення, треба добре думати. А, не просто добре думати, це і так енергозатратно. Скоріше потрібно звертатися до раціональності роботи нашого мозку. Він все-таки дуже хитрий і лінивий, оця структура нашого тіла. Він намагається максимально ефективно використати те, що є. І, до речі, тут якраз появляються ті помилки. Я перепрошую, тут кицька мене вже починає топтатися своїми кіхтиками, випускати мені в коліна. А те, що я сказав, помилятися лише тому, що рішення приймається дуже швидко. Мозок говорить в такому варіанті. Не треба мені такі великі енергетичні затрати, я це зроблю на раз-два. Так і відбувається. Мінімум енергозатрат, максимум розлучень в рамках першого року, а, першого року сімейного життя. Статистика. Молоді мозги, ми помилилися, не зійшлися характерами, тів, розлетілися. Мінімальні затрати. Якщо ж людина проживає щось, то виникає така дивна річ, що, можливо, вона звертається і до власної архаїчної пам'яті частіше, і прийняття рішення в неї стає значно і значно складніше, а значить більш енергозатратно. Так, друзі, ну що, ось вам така роздумовка на ніч чи вечором, бо я записую свої етюди, як правило, вже достатньо пізно. Сьогодні лише поки є електроенергія, вирішив записатися. Тому думайте, друзі, думайте.